Моє вітання. Багато майстрів вже спробували епоксидну затирку від компанії Octopus, поділилися своїми враженнями. Ми вирішили зайти трохи далі і спробувати їх продукт разом зі студентами. Ще при замішуванні стало зрозуміло, що дрібна фракція основного компоненту дозволить сформувати гладку поверхню. Другий компонент постачається в пакетиках, яких зручно перемішувати їх вміст, а от з подальшим зберіганням залишків треба щось вигадувати. Колір також задається вмістом пакету, і в нових версіях пакування вже є прозоре віконце для полегшення візуального визначення кольору. Шов шириною 1,5 мм не сама проста задача, і, звісно, у новачків були нюанси з його заповненням, але затирка доволі швидко проявляє просаджені міста і легко коригується. Легкість очищення дійсно вразила. Просто змили холодною водою, навіть без очисника на шероховатій плитці не залишилось ні жирової плівки, ні будь-яких інших плям. Також усі відмітили, що затирка має легкий приємний запах, та все одно не варто зайвий раз вдихати її пари.